Більшості про Грушевського, друга частина. Більшості йому вдалося зберегти якийсь історичний капітал, який він вкладав. Але я думав, що він переїхав в Україну, в СССР, тому що він боявся, як би це сказати, помсти українського народу. Бо ситуація, яка наразі в Україні складається, і ситуація тоді, вони, в принципі, деякі паралелі є, скажімо так. От. Як там що сталося? В общем, получается, за рік до повстання Скоропадського з'явився Махно, який требував незалежності Запоріжжя і, коротше, російської мови, коротше, федерацію хотів для Запоріжжя. От. І, виходить, йому спочатку бабла насипали наші партнери, Німеччина, а потім росіяни дали йому зброю. Ну, просто бабло йому давала Німеччина, а росіяни зброю. І він вирішив, що стану комуністом. Ну, типу, бо, типу, треба захищати російськомовне населення і все таке. Дуже цікаво, дуже цікаво. І я що подумав? Що подумав? Типу, є ще такий діяч Петлюра, якого вбили після того, як скинули правительство, він поїхав в еміграцію. І вбили його за те, що він робив погроми в єврейським кварталам, соответственно, і примусову мобілізацію він робив. Ну, це вже під Скоропадським, коли було це все. Тобто я думав спочатку, що Грушевський, ну, в 20 столітті була примусова мобілізація, хто не знає, і там не можна було так відпетлять. Тому я вважав, що він, типу, після Європи переїхав в совок, тому що боявся помсти людей за те, що, ну, типу, зробив примусову мобілізацію, все таке. Але ні, це все гаєчки закрутились після Скоропадського. Але ж, мабуть, і до Скоропадського він ті гаєчки теж трошки підкрутив. Отак от.